Ну, я зі спорту. Я з 10 років почав займатися професійно бадмінтоном. І, знаєш, я цей біг, це ОФП, як тоді називалося, загальна фізична підготовка, воно мені легко йшло. От ми ставали зранку, там на зборах, бігли 10 кілометрів, в такому, знаєш, неквапливому стилі. І я себе піймав на думці, що, в принципі, коли я біжу, я відпочиваю. Абстраговуюся від тої сучасності, яка є, від тих реальностей, які є насправді. І я там себе почуваю абсолютно комфортно. І з того часу от якось біг став для мене отаким, знаєш, як релаксом. І біг це дозволяє робити. Наушники в вуха і легенько-тихенько бігаєш. Я не ставлю рекорди, я не біжу на час. Але я можу пробігти там 5, 7, до 10 кілометрів я можу пробігти зараз в такому, знаєш, якби в своєму звичному режимі. Людина, яка колись свого часу віддала частину свого життя спорту, вона розуміє, що мотивація – це просто хороший настрій. Ти коли встаєш зранку, ти все-таки такий вайлуватий, ти себе недобре почуваєш. Коли ти одягаєш кросівки, ти пішов, пробігся, в мене ж там, я, ну, якщо чесно, то я там бігаю в лісі, там ще є купель, ти пробіг 5 кілометрів, потім облився водою, прийшов додому, ти хороший настрій, ти з задоволенням живеш, ти з задоволенням починаєш снідати, ти малюєш собі певні плани. Тобто це розуміння того, що тобі зараз треба зробити якісь певні дії для того, щоб тобі стало краще, воно, звичайно, дуже і дуже сильно присутнє. Я бігаю зранку, я не можу бігати ввечері, я бігаю зранку, я люблю цей момент і люблю свій стан після бігу. Це найголовніше. Я навіть розмовляв з психологами, і вони казали, що не можна відмовлятися від того, що ти робив до повномасштабного вторгнення. Треба це робити. Тому біг мені дуже допомагає. Біг мені допомагає сконцентруватися, біг мені допомагає десь зосередитися на якихось певних питаннях, біг мені допомагає просто почуватися комфортно, добре, класно і здорово. І звичайно, що біг – це є один з елементів тих фізичних навантажень, який може дозволити собі кожен. Це дуже проста історія. Просто одягайте кросівки, одягайте шорти, футболочка і побігли. Хто скільки може.